Новости, если он без корреспондента. Это э,
Так же інтересно вверх дивитися, знаєш.
Це рішення виконкому про їх демонтаж. Ну, вони вирішили це зробити самі, то вони зараз роблять ці роботи. Вони самовільно поставили там в дві тисячі чотирнадцятому чи дві тисячі тринадцятому році. Виконкомом п'ятнадцятого року було рішенням про їхній демонтаж з проспект Міра п'ятнадцять. Зараз там буде вільна зона, але якщо місто буде щось проєктувати, може навіть ми там зробимо соціальні, соціальні якісь ряди чи соціальний ринок для людей, які не мають, не мають таких коштів, щоб, щоб там йти на базар і платити гроші, щоб вони торгували.